Вже рік країна в горі, і не знаємо, чи зможуть щось змінити побажання. Тому сьогодні гордо побажаємо скорішого в країні процвітання. Надій в майбутньому, що розправляють крила. І гідності в житті і у душі.
Віри незламної усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни. А за бідою щастя наступає, тому бажаємо ми щастя Україні.
Бажаємо цей непохитний дух втримати, пройти всім гордо біди і випробування. І процвітання мови ми чекаємо, бо мова – зброя і моя є твоя.
Терпіння – це те, що нам потрібно, щоб втримати пекло, це війну. За темрявою завжди наступає світло, тож успіху бажаємо ЗСУ.
Гарних сусідів для нашої країни, які не йдуть до друга у кровавий бій. І єдності народу назавжди.
Сили міцної ми можемо встояти, незламний дух горить в нашій душі. І те, що для стратегії важливо, хай ворога це змусить відійти.
Бажаємо спокійного життя. Щоб про українську мову талановиту всі почули.
Збереження історії бажаєм, вона важлива, і в нас вона своя. А ми війну здолаємо сміливо, щоб Україні свободу зберегти.
Ми збережемо цілісність країни, ми збережемо нашу славну волю. І ось настане мир на Україні, бо віримо ми в нашу перемогу.